Пришли в шесть часов утра, выбили двери, э, всех положили, разбудили, соответственно, положили всех на пол. И начался обыск, начался допрос. То есть, там, понимаете, э, какого характера там были все люди, они, по сути, больные. Состоялось э, личное общение, когда я приехал на центр. То есть есть люди были, которых э, помещали в автобус и увозили на тот момент в непоня- неизвестном направлении. Это я уже с- потом понял, что их увезли куда-то в управление, это дача показаний каких-то определенных.
Це розповіли ці люди, так, яких возили вам?
Ну, да, некоторые, да. Потом мы...
Безпосередньо ті люди, яких возили, вони особисто вам це розповідали.
Да, да, да.
Що саме вони розповідали?
Ну, розповідали о том, что просто не отпускали. Говорили, пиши заявление, либо не уйдешь никуда.
А це пов'язано з тим, що такі люди просто в силу свого і фізичного, і морального стану вони є досить вразливими. Цим правоохоронці, безумовно, користуються. Але для ц...
Ви так говорите, у вас є досвід такий?
Є досвід, безумовно, і в мене, і в моїх колег, але це питання до адвокатів центру, які повинні доводити невинуватість того центру і працювати з цими свідками. Бо буде ж потім суд, і на суді ці свідки будуть давати нові свідчення.
Ну, да, незаконно, да, но они, э, мы их не берем без его согласия.
Основне звинувачення, яке розумію спрямовано, незаконне утримання людей. Як ви оформлюєте законність?
То есть есть договор, есть договор.
Як ця згода оформлена? Але ж ви говорите, що до вас привозять і ви підбираєте на вулиці людей не в зовсім адекватних станах.
Ну, скажите, зачем?
Ви берете людей, які мають документи.
Которые, нет, не обязательно. То есть, которые в здравом, а, ну вот так.
А як вони підпишуть договір тоді, якщо в них документів немає?
Я не имею права, не имею права отказать mm-hmm. человеку, который просит у меня помощь. Мы,
Чи є такі випадки, коли родичі підписують документи?
э, э, ну, из-за несовершеннолетних, но их очень мало.
Я про повнолітніх.
Мы отказываемся.
Про повнолітніх.
Не, мы отказываемся от этого, потому что за последние пять лет, может, где-то лет пять назад мы еще соглашались на это, сейчас после таких вот проверок и то, что государство говорит, что мы преступники, мы просто отказались.
Інколи такі установи існують, і в них поміщуються люди за бажанням власних родичів. Да? Тобто це от теж питання величезне. Чи потрібно надавати можливість родичам а, поміщати таку людину, яка, по суті, є хворобою. Тобто, ну, наркоманія – це певний вид хвороби. Тут законодавство різних стран по-різному на це реагує.
В Україні
Да? В Україні ні. Люди залишені своєю проблемою наодинці. Помістити – це біла пляма, помістити людину а, без власної згоди в будь-який лікувальний заклад неможливо.
це біла пляма українського законодавства. Тобто, з одного боку, у нас є центри, які погоджуються брати за дослідженням українського омбудсмену таких людей на прохання родичів і без їхньої згоди, рятуючи родину, виходить, так? З іншого боку, це незаконно, і такі центри незаконно а, утримують людей без їхньої згоди.
Та навіть більше, за це передбачена кримінальна відповідальність на законне утримання людини, і там досить серйозна стаття до трьох років позбавлення волі.
Ось у світлі цієї історії, можливим потенційним клієнтам таких центрів, про що ще варто подумати?
Ну, мені здається, най, найперед треба подумати про легальність роботи цього центру. Але я вам скажу так, що е, навіть якщо ця історія пройде, е, попит настільки величезний, що е, люди все рівно будуть звертатися. Тобто, про що б ми не говорили, е, без втручання держави цей процес порядку не буде наведено ніколи. Бо попит дуже величезний, розумієте, люди потребують цієї допомоги. Дехто вважає, що якась така психологічна або релігійна допомога теж може стати, ну, скажімо, ключом для вирішення цієї проблеми. проблеми. Але як воно відбувається насправді, ми все бачимо. Тобто всі ці сірі організації, які перебувають в сірій або навіть в чорній зоні, вони всі знаходяться потенційно під кримінальними провадженнями, потенційно майбутніми. Хтось, сусідка поскаржилася, незадоволений пацієнт, родичі пацієнта, або хтось взагалі поруч проходив, побачив вікно з гратами, і там люди так, кричать на допомогу. Тобто це, це потенційно кримінальні справи.